Прийми мою молитву за свою родину. Отче Небесний, Отче наш, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за сім'ю цієї людини. Я прошу Тебе, захисти і збережи чоловіка, дружину, дітей, батьків цієї людини. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, покрий їхню родину своєю рукою. Звільни їхню родину від усіх проклять. Благослови. Нехай кожен, Господь, із цієї родини прийме Тебе, Ісусе Христе, своїм Господом, своїм Спасителем. Нехай кожна людина з цієї родини вийде з-під влади диявола та прийме владу Божу. Нехай кожна людина з цієї родини не попаде до пекла, а попаде до раю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.